Минулий рік став найскладнішим за всю історію незалежності нашої держави. Росія прагнула занурити нас у темряву та холод, вбити віру у перемогу. Це мета росіян. Проте вони не змогли її досягнути і ніколи вже не зможуть. Адже щоразу ви, наші воїни світла, відновлювали зруйноване обладнання, подавали тепло та світло в будинки українців. Ви робили це, незважаючи на негоду, ворожі обстріли та ризик загинути. Робили неможливе. І сьогодні про подвиги українських енергетиків говорить весь світ. Разом з вами ми зруйнували монополію Росії на енергетичних ринках та зробили ворога слабшим. Разом ми доєдналися та стали частиною європейської енергосистеми. Впевнений, ми станемо головним енергетичним хабом Європи. І це все можливо завдяки вам. Ви приклад для наслідування. Я пишаюсь кожним з вас. Тримаємо енергетичний фронт заради кожного українця і нашої майбутньої перемоги. Зі святом, з Днем енергетика!